Легендарний пес-сапер породи Джек Рассел Тер'єр.
Кожен день він на завданні здійснює розмінування.
Він має дуже гострий нюх і для саперів кращий друг.
А звати цього пса Патрон. Має він жилет і свій шеврон.
Він справжній герой народу, але дуже модний.
Він має великий інтерес служити в Де Ес Ен Ес.
Він був готовий до вистав, але сапером нашим став.
З дитинства ще навчався він розпізнавати запах мін.
Коли порушили кордон, тоді сапером став Патрон.
До команди приєднався і з людьми він поєднався.
Є робота у Патрона. Протимінна оборона. Біля танків ще поля. Пес покаже безпечний шлях.
А у лісі не буває, бо той ліс розтяжки має.
Після ворога відходу розмінує він природу.
Обожнює він твердий сир, щоб мати нюх і добрий зір. Вже є сторінка в інстаграм.
Так що стежте по вечорам.